Пропоную вам зробити справжній закарпатський бограч. Для початку беремо орієнтовно пів кілограма сала, я взяла трішки підкопченого. І починаємо нарізати на ось такі величенькі шматки. Після того, як ми все порізали, перекладаємо наше сало у казан. І уважно дивіться, що ми робимо далі. Ми витоплюємо та вижарюємо увесь жир з нашого сала, бо додавати олію тут ні в якому разі не потрібно. А потім закидаємо наш заздалегідь почищений часник. Орієнтовно десь півголовки часника. Висмажувати це все потрібно десь хвилин 15. Але, як я завжди кажу, ніколи не орієнтуйтесь на час, орієнтуйтесь на стан вашої страви. А має він бути десь ось такий. Багато хто мені писав, що ці шкварки забирати не потрібно, але все ж таки я їх забираю, бо свою функцію у моєму бограчі вони вже виконали. Після цього я починаю нарізати копчену грудинку, десь приблизно 600-700 грам. Як ви можете помітити, нарізаю я все дуже величенькими шматками. Ну і, звісно, закидаю все у наш дуже розігрітий казан. Послухайте, як він шкварчить. Далі я беру свою металеву лопатку і починаю все калатати. Обсмажувалась ця краса теж хвилин 15, і я починаю нарізати цибулю. Зверніть увагу, що я не кришу її мілко кубиками, я її ріжу дуже великими шматками. І знову ж таки відправляю у казан до нашої копченої грудинки. Далі беремо велику гарну морквину. Ну і, звісно, також нарізаємо на великі шматочки. Трошки калатаємо і додаємо нашу моркву до казана. А тепер прийшов час додавати яловичину. І знову ж таки я її ріжу на такі собі величенькі шматочки.
Закидаємо нашу красу до казана і тушкуємо під кришкою хвилин 15. Ну і саме час додавати наше останнє м'ясо, тобі ж свинину. У мене її орієнтовно 1 кілограм. Ну і тут все те саме. Я її нарізаю знову на величенькі шматочки і додаю до казана. Тушкуємо десь хвилин 10 і саме час додавати нашу паприку. Я вибрала одну упаковку копченої паприки, але я знаю, що багато хто додає дві звичайної.
Гарно все поєднали між собою і саме час залити це все звичайною водою з-під крана. Після цього можна ще раз добре все перемішати і накрити кришкою і залишити вже на 1,5 години тушкуватись. Пройшло 1,5 години і саме час додавати нашу картоплю. І як ви можете побачити, її я нарізаю також такими величенькими кубиками. Піднімаю кришку, дивлюсь, що у нас там все кипить і бурлить, і закидаю туди всю картоплю. Забула уточнити, що я взяла дві середні картоплини. І після цього все треба знов гарно поєднати між собою. А ще я кидаю сюди цілу головку часника. Ну і, звісно, болгарський перець, куди ж без нього. І знову ж таки нарізаю його на такі самі величенькі шматочки та додаю до нашого бограча. Знову гарно все поєдную між собою і накриваю кришкою орієнтовно на ще півгодини. І саме час додавати чилі. Я люблю дуже гостре, тому я беру 2 стручка чилі і один кидаю ще додатково цілий. Ну а далі я беру десь цілу головку чесника, яку я заздалегідь почистила, і мілко-мілко починаю шинкувати.
Ну і, звісно, додаю це все до нашого майбутнього бограча. Гарно поєдную все між собою, а далі я додаю томат. Взагалі у бограчі це робити не обов'язково, але таке було прийнято рішення. І ось один томат піде туди. Шинкую його величенькими шматочками та кидаю у казан. Ну і найголовніше, я даю десь літр домашнього томатного соку. Знову ж таки гарно поєдную все між собою, накриваю кришкою і чекаю, доки мій бограч закипить. Коли він закипів, чекаю ще десь хвилин 20 і додаю сіль по смаку. Ну, а далі зелень. Багато зелені. Я взяла петрушку та кріп. Знову ж таки, шинкую це все та додаю у казан. Перемішую, накриваю кришкою. Я вам раджу не тушкувати так довго, як тушкувала це далі я. Бо я залишила свій казан на вогні ще на півгодини, бо я просто елементарно забула про нього. А ви можете додати зелень і навіть не накривати кришкою, зачекати, доки він закипить, це буквально 2-3 хвилини. І вуаля, наша страва готова. Ось такий класний та наваристий бограч у нас вийшов.